Вітаю вас, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. І сьогодні у нас на огляді ручка підсаки від торгової марки DAIWA, а саме N'ZON Feeder Pro. Це 4-метрова вудка, яка вміщає в себе, не вудка точніше, а ручка підсака, яка вміщає в себе дві ручки підсаки. Тому давайте подивимось на про огляд і що в неї входить. І як завжди, DAIWA відноситься до ручок підсаки дуже-дуже, я так розумію, з такою великою обережністю. Бо саме ручка підсаки йде в одинарному чохлі, а далі у нас йде пластиковий такий тубус, в якій вже храниться сама ручка підсаки. Це дуже допомагає при транспортуванні, десь, якщо ви кладете в кофр або іще десь, щоб ваша ручка підсаки не травмувалася, не билася, не ламалася і довго вам служила. От такий ось тубус, в якому йде сама ручка. І так, із чого виготовлена сама ручка підсаки? Із HMC модульного карбону, який присутній і в вудлищах N'ZON. Це той самий карбон. Я хотів би зараз розповісти, яка товщина і яка довжина даної ручки підсаки. Тому поїхали її розбирати. Вона складається із трьох частин. Перша частина, друга і третя. Якщо їх об'єднати одну в одну, вона йде штекерного типу, то у нас виходить 4 метри самої підсаки. Від края до края 4 метри. Але ви знаєте, чим саме ця ручка підсаки мені більше всього сподобалася. Зараз надягну. Ось. Так, на конці і на початку, коли ми розбираємо, є такі гумові пробки, я би так їх назвав, для того, щоб можна було закрити, щоб не потрапляв туди сміття або земля, коли ви сидите, ловите і не царапали, і не ламали свою підсаку. І так, що саме мені сподобалося в даній ручці, бо в мене є приблизно така сама, 4-метрова, але іноді, приїжджаючи на водойму, де озеро, і там 4 метри, ну, занадто довга ручка, і використовувати її там Надзвичайно невдобно, бо позаду тебе є дерева і, в общем, дуже багато різних умов. Саме ця ручка підсаки вийшла в двох таких от, бачите, модифікаціях. Одна може бути 2,80, а якщо їх скласти разом, то буде 4 метри. Чим дуже допомагає. Якщо ви хочете, можна використовувати 3 метри, грубо кажучи, якщо ні, то використовуйте 4 метри, тобто додаючи третю частину. І так, якщо ми будемо транспортувати нашу ручку підсаки, вона в складеному вигляді буде всього лише 1,52 м. І вага даної ручки підсаки є 315 грамів. І так, кожна із цих трьох частин має свою довжину. І так, третя частина, сама товста, вона має довжину 1,51 м. Середня частина має 1,49 м і третя частина, яка продовжує нашу ручку підсаки з 3 метрів до 4, має довжину 1,21 м. І так, хотілося б сказати про товщину саме першої частини, самої товстої. На кінці це 31 мм, а на початку 27 мм. Середня частина ручки підсаки має діаметр на початку, де з'єднується з першою частиною, 28 мм, а тут, де закінчується і приєднується третя частина, має 24 мм. Ну і на завершення третя частина нашої ручки підсаки. Початок, да, де з'єднується друга і середня, тобто друга і ця третя частина, вона має тут 25 мм, а на кінці має 16 мм. І так, одне з немало важливих речей, які часто буває задають питання, яка товщина карбона. Так як мені вдалося його поміряти, він однаковий по всій довжині ручки підсаки і складає він 1 мм. На другій і на третій частині у нас є вставка із Єви, де ми можемо накрутити нашу голову підсаки. І Єва на третій частині складає 6 см, А на другій частині вона складає 4 см. І так з'єднання. Перша частина силова, да, сама товста, і середня частина. І якщо їх поєднати один в один, то перша частина входить в середню на 7,5 см. Ось, щоб ви розуміли, це наскільки в нас влазить друга частина на першу, коли ми стикуємо наші дві частини. І хочу сказати, що можна насадити ще далі, але я не рекомендую насаджувати на максимум, бо якщо це тепло влітку, то карбон набухне і ви не зможете його роз'єднати. Тому будьте дуже обережні. І ця частина може потім лопнути, тріснути і приведе до злому вашої ручки підсаки. Між другою частиною і третьою, якщо їх поєднати один в один, то заходить перша частина в другу на 13 см. Це є максимальний такий стик, але можна насадити ще на декілька міліметрів, але так само можна призвести до того, що карбон може тріснути або зламатися, або влітку ви не зможете його роз'єднати. Тому будьте обережні. 13 сантиметрів – це максимальна посадочна така відстань між двома частинами, між другою та третьою. І так, колеги, це був огляд ручки підсаки від торгової марки DAIWA серії N'ZON довжині 4 метри. Якщо у вас залишилися якісь питання, чи я не відповів на всі питання, які є по цій ручці підсаки, пишіть під цим відео, я обов'язково вам на них відповім. Цей сезон я буду її використовувати, тестувати, і вже наприкінці сезону я скажу, як вона себе поводила. Хоча ручка підсаки, яка в мене була до цього, в принципі, витримала 2 роки, але, на жаль, при транспортуванні вона зламалася навпіл. Тому цей рік я буду використовувати саме цю. Друзі, а з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Фідер Фішинг. Всім пока!